Привіт. Наварила жаркое. Жаркое наварила. З курочками, з стегенцями з куриними. Цибулька, цибулька, казав один блогер, цибулька, очі щепулька. Так мені понравились його слова. І ще я напекла ось таких смаколиків. Таких смаколиків напекла я. Догадайтесь, що це? Правильно, скрили спинок, курячих спинок. Тих, у кого собаки не їдять. А, а у мене я їм <laughs> курячі спинки. Получилось цыпленок табака. Будемо смакувати. А ще мені доця купила вчора гостинець. У, такі хороші. Гарний. А, Боже, яка красива клубничка. Будемо пробувати і вареників будемо пробувати ліпити. Бо я не здужаю. У мене руки нема сили після інсульту. М. Але будемо пробувати. Що, пробуємо жаркое? Вже я пробувала. М, Гарячувата. Смачно вийшло. З капусточкою робила рецепт м, в, в інтернеті. В Тіктоку рецепт. Да ще з цибулькою. М. Смакота. Що то все-таки появиться трошки сили. Да й хочеться щось робити, щось помагати. Ох, як не хочеться сидіти на шиї у людей, у дитини, чи в чужої, чи в ріводні, але все одно, як нема сили, що робити, то сиділа, плакала. Да. А так, трошки краще. О, да. Хоч що-небудь зробити можна, щось зварити, м, щось помогти. Даже ту посуду помить, і то вже поможеш. О, таке діло. Гарного всім дня.